Ну, вітаю, Зоря, з зимою, весняною зимою, третє квітня. А дивіться, що в нас робиться на вулиці. третє квітня, дивіться, що робиться двадцять третього року. Да-да, Альбінка, да. Як бачиш. Щось подібне було е, на Благовіщення двотисячного року. О, дивіться, все в снігах, все о. Востаннє у нас була ситуація. Да, дівчата, да. Хто до нас дивиться здалека, розказуйте, в кого що. От. Тут на дорозі так не видно. Так. Зараз спробуємо. Да, тьоска, як бачиш, запам'ятовуйте той день. <laughs> Так. Вона зараз ми. Вон, дивіться, цвітуть примулки, да. От. У нас їде. Ось таке. Тут так же, тут у нас. Да-да-да. Таке враження, що у нас весна ніяк не може взяти свої повноваження.
О, все в снігах, все. Дивіться, з боку сада, вам показуємо. Угу. Угу. Видно, видно, сніжок трошки пробивається в нас. От. Все в снігу, все. Не знаю, наскільки це днів, ну, але про якусь погоду ми можна буде говорити десь після Пасхи, після Пасхи, після Великодня. Думаю, вже буде якась стабілізація, бо зараз щось нею не, не пахне, як бачите. Десь ще бачимо. Ще раз повернемося до тих примулок, бачите, які почали цвісти бідні, а вони отак. Ось так все. Зараз глянемо. А так от, дивіться. Що у нас на деревах, то так не ви. А ні. Трошки ялинці дісталося наші. Трошки ялинці наші обірвало, дісталося. Воно зараз попробуємо її захватити більше. Він то довго лежати не буде, ну але хто вже планував виходити в поле, да, то роботу явно зупинить, явно затримує. Не вдасться, мабуть. Отак вона.
Ось такі у нас справи зимові. Ну от. Да, Альона, да, як бачиш. У вас там в островку вже, мабуть, нема, сніг вже розтаяв давно, ні? От такий у нас ранок третього квітня двадцять. Ага, тебе так же, да-да. <laughs> Ну, дівчата, скоро, ще трошки, десь після свят вже можна буде, будемо з погодою. Бо дійсно треба і в поле вже щось сіяти, щось садовити, городину, сіяти ячмінь. Ммм, да. Це у нас що це таке? Боже мій. Вибачай за. Ну, що у нас? Що показати нам дорогу? А на дорозі, крім болота, тут, тут у нас нічого нема. Ну, от так у нас. Так, вертаємося, може трошки. А на подвір'ї нема нічого, крім о, <laughs> суцільне болото, да. Ну, от якось так. А ще попробуємо, скільки в нас тепла. Зараз на градусники, да, зараз. Так, що у нас? Зараз, зараз. М-м-м. М, Да. Да, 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 да. Десь один-два градуси тепла тільки у нас. От такий у нас ранок зими весняної.